Всім привіт! Давайте попробуємо турніри. У нас вже новий турнір розпочався, швидкий. М-м, кайф. <laughs> Ну, мені просто подобаються такі турніри, швидкі, ще на трійках, буде дуже жопу підгорально. Оборона моя поки що тримається. Пеньок ще не здається. Ну, там, хто знає, як воно буде далі, тому що вирішила поставити Фаєза, сюди Дон. Ну, хто знає. До речі, війни не буде, тому що в мене трапилося, зараз спочатку покажу рейтинг, де я там в мене мало, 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 сто шістдесят п'ять. Дуже халепно в мене заходили тапки, враховуючи, що ми програли з великим відривом. Це було, на щастя, не лише в мене так. Так що, на жаль, війна не наша, не покажу, тому що, тому що в неділю я мала, ну, не Д Т П, <laughs> можна сказати, невдало спустилася в погріб. Поламалася драбина, і ми були з малим разом, і ми, на щастя, нічого не поламали, ну, в плані наших кісток, але забилися дуже сильно. І я вся в синяках, вся побита, так що не до війни мені було, можу так сказати. Сьогодні я вже трошки відійшла, вже кректати так не буду, хоч все все болить, але, але турнір записувати буду. У мене взагалі є такі думки, просто-напросто взяти і покинути YouTube і, і не показувати то, як я позорився. Так, тут у нас буде і смаження, так, давайте, мабуть, зелено-сині ми візьмемо. Візьмемо медведицю, візьмемо цю дівчину, тебе з приводу синіх. Це буде йоу. Кого сюди ще взяти? Елло, можливо. Ну, Дон ніби ні. А цей є до кого? Ну, ніби пеньок підходить, якщо я, звичайно, зможу задиспелити Фаєза. У мене виходить лише один диспел буде. Так. Можливо, щоб я не так... Хоча ні, нехай буде так, а то в мене взагалі буде пасивна команда.
Попробуємо. Гру я ще не кидаю в цілому, ще в мене не вийде це, але з приводу Ютуба є думки це все покинути, тому що я його розпочинала не як там, там якісь шляхи заробітку, там чи ще що, це в мене було, ну, як, не знаю, випробовування себе, чи як мені це все зайде, не зайде взагалі, тому що я в той момент більше старалася це просто зробити для саморозвитку. А зараз я вже відчуваю, що мені, в принципі, воно не так уже потрібно, як то раніше хотілося. Так що, в принципі, зараз я не бачу великої такої потреби далі вести YouTube, враховуючи, що в мене не цікавий контент, я не займаюся ні монтуванням, нічим таким. Я чудово знаю, що мої відео не цікаво дивитися, в мене мала аудиторія. Я на це не ображаюсь, тому що в кожного свої смаки і, ну, це таке зовсім. Просто, ну і до того ж це і так видно, що я не викладаю відео вчасно, я ютубом не займаюся, так як і інші блогери. Я не розвиваюся в плані монтажу. Ет. Ставить заборону ніби, так? Угу. Угу. Ставить заборону. А хто ж мені буде ту заборону тоді знімати? Фаєс цікаво, то зніме чи ні? Не туди нажала. Ну, добре. Чи ще последнє знімає дух з усіх союзників? Ну, можливо, попробувати. Тому що от взяти оці всі фішки, а, всякі там бонуси сім'ї, якісь посилки. Я, наприклад, це все в голові не тримаю. Я не вважаю, що це прям так дуже воно потрібно, тому що, ну, це нереально. Це треба бути таким, ух, класним фанатиком, <laughs> щоб це все пам'ятати. А я ні. Для мене це, в першу чергу, це просто гра. Сліпота. Є. Ну, там можна було скласти пенька, четвірку і трійку, але в мене вийшло все, як завжди, через одне місце.
Скласти йоу, але на нас сліпота двадцять п'ять відсотків два ходи. Де мені взяти один зелений камінчик? Два ходи, два ходи. Один. Як невдало. А, ні, зелені склались добре. Та й одно. Ультує і ультує своїм ножичком. Так, погнав Фаєс. Підлікуємося. Імунітет. Халепа. Так, цей зняв сліпоту, значить, погнав. Погнала Зарел, йоу. Те, що я люблю, оце турніри на трійках. Тут якщо в тебе от є пеньок, він зарядився, є медведиця, вона працює. Та взагалі кайф. Ти бах-бах-бах, всіх виніс. Ну, а якщо нема, звичайно, то да, там вже <laughs> можна бублика зловити, та і все. Беліт. Будемо смажитися. Вона буде лікувати. Ну, тут, мабуть, єдиний плюс, то, що вона не буде диспелити. Мабуть, таки лишимо. Йоу раптом що буде блокувати розгон по мані від Гремса. Ну, це, звичайно, якщо все вийде так, як хочеться. Ну, заберу я тут трійку зелених, нехай буде. А тепер ще якби одну трієчку десь знайти. Ну, тут червоні, тут, ну, червоні тут би пригодилися б. Якраз те, що треба. Блін, зелені роз'їх. А, ні, добре. Фух. Як, тому що якраз працює рещик. Оце червоних. Оце червоних. Так, погнав Фаєс, погнала Зарл. Йоу у нас під сповільненням. Хто такий молодець, хто так класно працює? Ріжчик чи у нас ножгар? Ні. А, цей ж Джанхангір, що це за нього забула? Що він у нас колдун? Погнав Йоу. Можна було, звичайно, почекати пана Пенька.
Ту-ту-ту. Ну, нехай сюди старим. Скільки буде ще? Один хід, халепа. Я, мабуть, зараз не встигну. А, хоча, може, якщо ні день зараз нічого не полетить, медведиці ніби половина манни. Тихо, ніхто не рухається, добре. Вже трошки легше. Але, звичайно, це все зараз може повернути пан. Не повернув. Ну, нехай так. Дуже багато червоних. Тут заберемо зелені, буде в мене зарил. Погнали. Цього якби винести гремп, це добре. Ну, включу зелені, а то раптом комбо якесь. Так, винесли, ні. Добре, вийшло. Ціль була не топчик, але все одно довго було. Це далі там такі оборони будуть. Отакі оборони, от нормально. Ну, тому що вони воно якраз і зламані на альфа, вони там трошки недокачані, але це <laughs> нормальні оборони, це мої. Тому що, ну, його всякі як почнуть іти фаєзи, пеньки, дони. Хто там ще у нас буде? Ці всякі лебляді, ну, ці, господи, я не пам'ятаю, які там звати. Ну, далі буде тяжко. Так, треба ще одну десь знайти трієчку зелених. Ну, приїдь, ну, будь ласка. Ну, трошки не так. Добре. Тому що далі буде волерморк, це будуть паразити. І не хотілося б зараз у такій простенькій обороні просто залити. Медведиця живий, бо щось так луплять. Ну, не луплять, а цей Барден так стріляє. Так, погнав Фаєс, погнав пеньок. Зараз зріжемо атаку.
А, ну і з приводу Ютуба, ем, тут просто ще проблема в тому, що ми, в мене немає ще такої можливості по часові навіть цим всім займатися, тому що зараз літо, в мене багато справ в селі, ми з малим їздимо на дачу, а там куча роботи. І ще навіть через це немає коли цим всім займатися. Ну і просто елементарно, мабуть, немає у мене такого бажання. Не хочеться. Доб'єм, ні. Добили, добре. І пріска. Так, ну нормальна оборона. В принципі, погнали. Сьогодні ще щастить. З приводу ого, з приводу оборон. Сьогодні досить таки все непогано. Зараз головне, щоб якби мені десь зарядити цю свою дівчину. Добре, там ще буде зелена трієчка. Сліпота ще буде у нас один хід. Значить, отут заберу. І тепер ще раз вгатим. Медведиця. Зараз. Ну, тут, тут, тут поле шикарне було стартове для пенька. Так що тут зовсім не дивно, чому все виходить настільки вдало <laughs> останній тапок. Так, візьмемо Йоу. Фаєза. А, добили. Добре. Думала, доб'ю фіолетовими цю дівчину. Вона не захотіла. Ну, пан Довгун, не страшний ти. Зовсім. Із своєю бронею, і з цим всім. Так що, до побачення. Не хоче. Тебе який жирний. чотири хп. Так, сьогодні вийшло. Оборони були нормальні, все було класно. Мені оце такі оборони, це мій. Це мій рівень. <laughs> Так, топ один. Ну, думала, одразу буде топ п'ять. Ще навіть топ один. Ну, я думаю, в топ п'ять скинуть. Там побачимо. Все, всім до камня, всім пока-пока.